Всіх вітаю на каналі Славний Коп. З вами ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми мародеримо. Насправді досить давно планував цей виїзд. Е, звісно, в хату ми лізти не станемо. Братуха мені підкинув тут точку. Отут, от, бачите, ще залишки навіть цього є фундаменту. Стояла панська хата. Це ексклюзивна точка з нової редакції. А шукати ми будемо сьогодні з допомогою Xterra Elite. Це в нас від п'ятої до сорокової частоти, мультичастотник. Також досить зручна катушка, тому, думаю, ми тут нічого не прогавимо. Ну що, мародери, підійшов я до цієї лавочки першим чином. Розкидав сміття і отут от сигнал. Причому я вам скажу, ну, щоб сказати, що дуже сигналів багато, то не дуже. Коротше, зараз все тут перевіримо. <laughs> Ну що, хлопці, є дві новини. Да, тут нам не повезло. Якась фігня, вон, бачите, трапилась. Але тут була кришка, вон поруч відкинув. І один з сигналів. І я побачив кругляшочок жовтенький. Так, ну що, може, панське золото? А трапилось нам п'ять копійок тисяча дев'ятсот наче двадцять сьомого року. Це був жарт. Не бачу, якого року насправді. І зая таке саме, ну не бачу сенсу довго її розглядати. Коротше, отут збоку була фольга, щойно відкинув вже. А отут, до речі, другим сигналом, тут ще було два. Викопав отаку от пуговку. Заліз, коротше, хлопці в чагарники, вон, бачите, каміння лежить і залишки чогось. Ну, не знаю, певно, фундамент був. І тут, ну просто музика. Я, я по-іншому сказати не можу. Причому реально, ну вже не той смітник, що біля тої хати, бачите? Реально кайф. Ну, зараз будемо перевіряти. Я вже трошки вкупався, і вон, бачите, лізуть каміння, кераміка стара така. Я думаю, ми точно правильно прийшли. Ой. В принципі, може, десь отут і млин і стояв. О, десь викопали вже. Так, ну що, іди до нас, знахідка велика та маленька. Ну, іде ти тут так голосно. Оп! Побачили?
Кругляшочок. Кругляшок. Ну, як міг, хлопці, відчухав таке. Залишки від копійки Миколи Останнього. А рік у нас тут на тисяча дев'ятсот. Ну, наскільки я бачу, це восьмий. Чи не восьмий? А ну підскажіть, хто там бачить краще. Ну, це, будемо казати так. <laughs> Знахідка не знахідка, чисто розважитись, да? Вон, бачите, цегла лежить. Коротше, поліз я перевіряти. Думаю, що ж воно було? Вон там от цегла. Бляха-муха, і ви дивіться. Там яма, я навіть дна не бачу. Тупо темно. І ходить хрен знає куди. Я ото думав тут полазить з приладом. <laughs> Поміж кімнат, але щось не знаю, бо так от можна провалитись і там і залишитись. Не вмикався вже, певно, хвилин двадцять. Вийшов трошки вище, он, бачите, так от дерева з двох сторін ростуть, а тут такий от пагорб. Чи стежка була, чи щось, ну, якась будівля, не знаю. По знахідкам було, ну, якось отак, всього дві совєтіни. Не знаю, попадуть вони в відео чи не попадуть, але був глибокий сигнал, ну, десь на повний штик, певно. І дивіться, думав, якась шмурдятина трапилась. А потім отак от протираю, протираю. А тут от така от краса. Що скажете? Може бути якась панська чи не може? Ні, ну прості люди таке не носили. Мені навіть здається, що ця частина може бути якась срібна. Що, це вже прикольно? Ви просто подивіться на це. Вийшов я на цю стежку, а вона якась така, йо-майо, непростої людини і, певно, йшла саме до хати. І тут дивіться, де ходили, там і тіряли. Я вам скажу, досить цікаво так от копати. Не сказати, що я люблю оці смітники, все інше. Але інтрига, скажімо так, є. Так от поїхати, відпочити на пару годинок. Я сьогодні так виїхав на чотири десь. От, походити. І то я навіть відео знімати не хотів. Вирішив, ладно, познімаю, що за мною не виходило. Ви там в коментарях хоч напишіть. Бляха, десь же полетіло. В траву залетіло, хоч убій, блін. Ну що, ідете? О, десь в руці.
Йо-майо. Ви просто подивіться на цього красення з панської дороги. Да. <laughs> Стан, походу, нульовий, да? Але ви знаєте, такому мідячку я вже трошки і радий. В принципі, що, дві копійочки, да? Наскільки я бачу. А рік у нас, ну, поки що невідомий, вже біля машини помою. Що, хлопці, перевіримо <laughs> ще цю дорожку? Коротше, розповідаю, дійшов я аж туди в кінець, все це перевірив. <laughs> Трошки сміття було, ну, таких от більш-менш знахідок. Трапилась така от пломбочка старенька і якась затерта монетка. Не знаю. Не буду, певно, і відео вставляти, як копав. <laughs> Сильно довго шукав. А потім вирішив перевірити оцю от стежину. І тут отакий от ще сигнал. Ну, ну глибокий. Зараз, певно, викопаю і покажу. Ви просто подивіться, як я вкопався. Хай Бог милує. Але сказати, що це музика, це нічого не сказати. І я вже бачу нашу знахідку насправді. А ну. Ну що, хлопці, хтось побачив? А ось так. Дивіться добріше. Її прям видно. А ще ближче. Ага. Вон, торчить прямо за грудки. Так. І я вже побачив, я вже побачив, що колір там був підозрілий. А? А хто ще не зрозумів по цьому гуртику, то нам трапилась перша серебрушка. Ви подивіться, яка краса. Блін, ну я вам скажу, заради такої монетки наче можна і покопати. Коштовність в неї, звісно, <laughs> чисто історична, можна сказати. Та й то невелика, враховуючи цю курку. Металолом. Але знахідка, я вам скажу, приємна. З цієї сторони, ну, трошки погано видно. Це у нас п'ятнадцять копійок. Миколи Останнього, наскільки я бачу. Ну чо, зачот? Ну, трошки закиша така.
Але все ж таки, певно, ця сторона була знизу. Думаю, давайте після такої класної знахідки проведемо нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?». <laughs> Наша спільнота, де копії в інстаграмі, встановлює місця для пошуку. Там, де все, Римська імперія, скіфи, середньовіччя, також є ексклюзивні місця, ну, типу цього. Тому сідайте зручніше та подивіться, що наші хлопці по ним нашукали.
A Derrick sound, praises Jah, hail the Emperor, King of kings, I'm answer to a fullness. Have to express Rastafari that I hold. Derrick sound, I tell them praises Jah, hail the Emperor, King of kings, to a fullness. Yeah, yeah, yeah. Derrick sound a bounce it, Jah Rastafari we are praise. Hail King Selassie always. Well then, just like a lion, you now go tame Derrick sound, bomb the fire and the flames. Hey, and the Malcolm X or Martin Luther this Derrick sound, come here so and trick all of them tricks. Well I see Bob Marley rose and you kill the prophet. Why you don't kill those damn them and the pulpits no? Use them to say the minds of the youth, and as they preach, the youth them cease from knowing the truth. Well, this is the truth above our circumstances. See how them constantly building churches. Them church defend them slackness as usual. Hey, Derrick son, you play the music as usual. Praises Jah, hail the Emperor, King of kings, a man said to a fullness. Have to express Rastafari that I yo.
Ну, якось так наші хлопці настарались. Всім величезне дякую за звіти. Ви молодці. Копаємо далі. А хто ще не копає, звертайтеся, де копіє в інстаграмі. Там є обмін, продаж ем де за найнижчими цінами, а також місця для пошуку. Будете копати разом з нами. В нас є чудова знахідка. Вирішив піти перевірити нашого млина. Ось тут він на пагорбі стояв. Там уже йде вниз. І дивіться. Такий сигнал був, ну, невисокий. тридцять шість, вон сорок два, трошки пригає. Але ж вирішив перевірити, сигналів тут мало. І де же я його знаходив? Подивіться. Трапився нам такий от малесенький, гарнесенький хрестик. Ну, по століттю я, на жаль, вам нічого не скажу. Певно, це десь початок дев'ятнадцятого, а може ще й вісімнадцяте, да? Такий він наче на вигляд старенький. Ні, я вам скажу, такі знахідки мені вже прямо дуже подобаються. Причому винюхав, ну, подивіться, майже на повний штик. Не вмикався вже, певно, хвилин з п'ятнадцять, потрошку виходжу цей пагорб. По знахідкам було, ну, якось так. Ну, це, певно, була в нас горлянка і одна Збруйна упряж, не знаю, як вона там правильно називається. Ну, коротше, таке. Але тут ви просто подивіться. Викопав щойно <laughs> дві бляшанки оцих від консервації. І вже не купав онлайн. Але подивіться, як воно гарненько випало. Я одразу побачив і зрозумів, треба брати камеру. Ну що, схрестимо пальчики. Розпаковка. Хто в нас тут такий? Ну, без води ми тут багато не побачимо. А вода вон там от аж в машині далеко. Ти поки що не хочеться. Ну, давайте, коротше, зараз відчухаю і покажу. Ну, помив я по польовому, коли води немає, знаєте, хлопці. Хто знає, напишіть в коментарях. І у нас це, наскільки я бачу, п'ятачок Миколи Останнього. Крупняк попер. Ну, це вже біля машини я нормально, може, сполосну. Коротше кажучи, <laughs> ще щось трошки монетки йдуть. Ну, я вам скажу, досить цікаво отак от ходити. <laughs> Де млин стояв, якась хата панська, та чи просто хати були, де ще, ще ніхто не копав. Я вам скажу, сигнали є. Вирішив я спуститись до хат трошки ближче. За останні хвилин з двадцять були отакі от знахідки. Совєтіна, значок і одне от кілечко. Вже назад я не йшов туди наверх. Вже, певно, іншим разом докопаю, бо вже втомився. Вже і сонечко потрошку сідає, тому зараз будемо, хлопці, визбируватись та їхати додому. Зараз покажу всі знахідки, але перед цим хотів сказати всім велике дякую за перегляд, за вашу підтримку, за коментарі. Такі дуже спонукають робити нове відео, навіть таке невеличке. Покупав всього три годинки, але супер задоволений. Монети бачили, навіть одна серебрушка була. Чисто отак от виїхати, переключитись, те, що треба. Нагадую, підписуйтесь на канал ем де Коп в інстаграмі, там є місця для пошуку, обмін приладів та, в принципі, найнижчі ціни в Україні. Тому долучайтесь, а зараз давайте вже подивимось наші знахідки. А по знахідкам в нас вийшло якось ось так. Було трошки совєтиків, така невеличка жменька, трошки царків, ну, певно, штук шість-п'ять знайшов. Досить непоганий коп, в принципі, за три годинки, ну, може, три з половиною. Я дуже задоволений. Дуже сподобався ось цей хрестик. Гарнюсик такий от був. Ну і, звісно, наша серебрушка. <laughs> Куди ж без неї? Я вам скажу, чисто відвести душу, отак от поїхати, походити декілька годин, це реально дуже великий кайф. Тому звертайтесь, хто ще не знає, де копати. Є різні місця, думаю, всім зможемо допомогти. Все, до зустрічі в наступному відео.